English for Kids Online. Module six, Healthy Life. Lesson D. Uh, six D, Football. Exercises thirteen, fourteen, fifteen, page sixty-seven. Exercises sixteen, seventeen, uh, page sixty-eight. Okay, good. Fill in the blanks. Перше завдання – постав пропуски. Champion – чемпіон, spectators – глядачі, trophy – трофей, приз, так, matches – матчі, national – національний. During football season, fans watch league um, with excitement. League matches with excitement. Окей. Протягом футбольного сезону фанати дивляться матчі ліги з захопленням. Так, a football, no, players represent uh, their team, national team in each game. National. Окей, зараз пропустимо поки що. Uh, spectators cheer loudly. Глядачі, так, підтримують uh, їх дуже громко, так, голосно from the stands, uh, hoping to see their team win the, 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 the trophy. The trophy. Так, сподіваючись, що їхня команда, так, виграє м, приз, нагороду. So, a champion player. Отже, чемпіон презентує, представляє національну команду в кожній грі, так? Все. Spectators, глядачі, підтримують е, голосно зі своїх трибун, так, сподіваючись, що їхня команда виграє трофей, нагороду. Все. Good, розібралися з цим маленьким текстом. Ідемо далі. Uh, task fourteen. So match the words with their meanings. Поєднайте слова з їхнім значенням. So, a winning three big competition in a season. Uh, коли виграють три великих змагання за сезон. Це у нас uh, treble. Happening one after another. In a row. Зараз розберемося. Коли, коли все йде одне за одним, так? Тобто це у нас підряд називається. Далі, a public message to tell people about something. А, публічний меседж, який розповідає людям про щось, це у нас uh, advertisement. Another team or person that you compete with. Е, інша людина або е, команда, з яким ви Compete, змагаєтесь. Далі special name instead of the real name. Особливе ім'я замість е, справжнього ім'я — це nickname. Someone who is in charge of a team or a group. Хтось, хто відповідальний за команду або за групу. Це manager. Отже, winning three big competition in a season – це у нас treble. І, відповідно, D, another team or person that you compete with, is D. Yes. Rival. The champion team celebrated their victory with their fans. Команда чемпіон <clears throat> святкувала свою перемогу з фанатами. We watched five football matches in a row last weekend. Ми дивилися п'ять футбольних матчів підряд на минулих вихідних. The spectators cheered loudly when their team scored. Глядачі підтримували голосно, коли їхня команда забила. Our school's national team won a big tournament. Наша е, шкільна національна команда виграла великий турнір. The players were thrilled to lift the trophy after a tough game. Гравці були у захваті підняти трофей після важкої гри. Our team's manager always motivates us before a match. Наш е, менеджер нашої команди завжди мотивує нас перед матчем. Manchester United is our biggest rival in the league. Манчестер Юнайтед наш великий, ну, виходить, з ким ми, з ким ми змагаємось, так, противник. Манчестер Юнайтед наш великий противник в лізі. І останнє, that funny advertisement during halftime made everyone laugh. А, те кумедне оголошення, так, протягом перерви, угу, усіх розсмішило. Good. Good, good, good. Поставте тут відео на паузу, звичайно, бо треба попрацювати з цими реченнями. А ми йдемо далі. Read, Student's Book, page seventy-four, exercise two. And underline the correct variant. Отже, прочитайте, будь ласка, так, і е, підкресліть правильний варіант. Окей. Ну, давайте з вами зараз відкриємо підручник. Отже, ось наш текст був у підручнику, так? Ну, звичайно, що це у нас футбол. Football team, yes, отже. F C Barcelona is famous for its football team. F К Барселона відома своєю футбольною командою. So, who brought together the Barca Dream Team? Хто е, зібрав е, до кучі, так, цю команду? Джоан Гемпер or Роналд Коеман? Угу. Окей, Джоан Гемпер.
Окей, Johan Cruyff returned to F C Barcelona as a manager or club president. Отже, він повернувся до F C Барс... F K Барселона, так, футбольного клубу Барселона в якості менеджера чи президента клубу? Ну, давайте подивимося. Менеджер, yes? So, F C Barcelona won their first trophy in eighteen ninety-nine or nineteen oh two. Отже, коли е, F K Барселона виграла свій, свою першу нагороду? Ну, тут. Ага, ось, in nineteen oh two. nineteen oh two. У тисяча дев'ятсот другому році. In two thousand nine, F C Barcelona won two or three trophies. А в дві тисячі дев'ятому році скільки вони виграли? Treble. Три, отже, да? Угу. F C Barcelona's main rival is Real Madrid or Atletico Madrid. Отже, головні, а, головний противник F K Барселона хто? Давайте подивимося. Uh, so, Real Madrid. Madrid. Real Madrid. Okay, good. Well done. Це була робота з текстом. Далі у нас іде вправа сімнадцять Unscramble the questions. Треба поставити в правильному порядку слова в питаннях. Так? Okay, so why do you why do you like this team so much? Why do you like this team so much? Чому ви так сильно любите цю команду? Why do you like this team so much? Чому ви так любите цю команду? Далі are. Um, ну, я б сказала, тут they не потрібне слово. Are these. No, ну, тоді не можна сказати. Uh, окей, поки що пропустимо.
Просто як його поєднати? Are they successful season? Мені здається, що чогось не вистачає. Окей, далі. <clears throat> Do you support any football team? Do you support any football team? Чи підтримуєте ви якусь футбольну команду? А, далі. They didn't. They didn't. Ні, виходить, they won, да? They won lots of trophies. They won lots of trophies. Didn't they? Вони виграли багато трофеїв, чи не так? Тобто це питання з хвостиком. Так, зараз ми друге питання ще розглянемо, коли ми будемо підставляти ці питання до завдання B. Так, отже, відповідь буде така. Yeah, I am a huge fan of Manchester United. А, оце воно і має бути. So, do you support any football team? Чи підтримуєш ти якусь футбольну команду? Так, я великий фанат Manchester United. Oh yeah, Manchester United. Uh, they won lots of trophies. Вони виграли багато трофеїв, чи не так? Ну, мається на увазі, завоювали багато призів. Absolutely. They won the Premier League multiple times and even the UEFA Champions Leagues in Champions League in two thousand eight. Wow! Uh, that's impressive. Two. І отут має бути друге питання. Um, not as good as we expected. Типу, не, не, не так, як ми очікували. Типу, питання, що вони успішні в цьому сезоні, да? Можливо, is this season successful for them? Щось таке. But we are still supporting them. Угу. Ми не так, як ми очікували, а ми, але ми все одно їх підтримуємо. There are some great players like Bruno Fernandes and Marcus Rashford. І далі буде cool. Перше питання: Why do you like this team so much? Чому ви так любите цю команду? Uh, they have a rich history of success. Plus, the atmosphere at Old Trafford is unbeatable. Так, тобто, ну, не, перед, не можна передати атмосферу, так? На Old Trafford. У них є велика, у них є багата історія успіху. Good.
Може, це просто буде "Are they successful this season?" Чи вони є успішними у цьому сезоні, да? Тобто відповідь нам допомогла відтворити питання. Good. Well done. На цьому це все. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Залишайте коментар в описі під цим відео і долучайтесь, звичайно, до нашого а, спонсорського ком'юніті на цьому каналі, аби віддячити автору каналу. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars. Ми, е, посилання на телеграм-канал мій є в описі під цим відео. І переходьте, долучайтеся до нашого ком'юніті. Ми там вивчаємо англійську мову, виконуємо різноманітні завдання, читаємо тексти з завданнями до них, розбираємо якісь граматичні поняття. Ну і, звичайно, ще ми е, спілкуємося у, такій, у такому онлайн режимі, те, що неможливо зробити на саме YouTube каналі, а в коментарях. Ну і, звичайно, ми збираємося е, на заняття. Наразі вони у нас щосуботи відбуваються, суботні заняття з англійської мови. Є різні вікові, вікові групи, різні класи. Ми вже попрацювали цілий навчальний рік. Ці заняття є благодійні, ми підтримуємо військових протягом цих занять. Тому, будь ласка, долучайтеся, займаємося і робімо свій внесок у загальну нашу перемогу. Goodbye, good luck! До зустрічі на наступному уроці. Це у нас буде урок шість E Get Active. Будемо ставати активнішими. На все добре!